Незабаром збірна України проведе свій перший матч за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Боснії. І в цьому відео пропоную вам зануритись трішки глибше у передматчеві події і актуальні новини. Сьогодні з вами спробуємо спрогнозувати стартовий склад збірної на матч проти боснійців, хто все ж таки стоятиме на воротах у цьому матчі, які є козирі у кишені Сергія Реброва і багато чого іншого, тому всім бажаю приємного перегляду, і ми починаємо. Почнемо з актуальних новин на цю хвилину. На початку березня стало відомо, що наш основний топовий опорний півзахисник Тарас Степаненко у цьому матчі не зіграє через травму. На заміну йому прийшов двадцятидворічний Володимир Бражко, для якого це дебютний виклик у національну збірну України. Звичайно, дуже тяжко буде без Степаненка у цьому матчі, але тримаємо у голові факт, що Тарасу у цьому році вже виповниться тридцять п'ять років, тому рано чи пізно, але гру треба було б міняти, награвати когось іншого. Тому подивимося, наскільки Бражко буде готовий взяти на себе таку відверто непросту роль на полі, якщо, звичайно ж, він отримає довіру Сергія Реброва. Буде аншлаг. На матч Боснія-Герцеговина Україна не залишилося квитків. Футбольна асоціація Боснії і Герцеговини повідомила про те, що на матч Боснії і України в плей-офф кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири реалізовано всі квитки. Стадіон Біліно Поле в Зениці вміщує в себе п'ятнадцять тисяч шістсот місць. Звичайно, це не найкращий за якістю стадіон, на якому буде грати наша збірна, але дивлячись на кількість людей, яку вміщує в себе стадіон, підтримка трибун хоча й буде досить міцною, але не повинна стати якоюсь великою проблемою для нашої збірної. Також вже відома заявка від Сергія Реброва на цей матч. Я помічу тільки, що окрім Степаненка на матч не поїде Андрій Ярмоленко, який продовжує відновлюватися після травми. Щодо травми Циганкова, яку він отримав у матчі проти Осасуни, то вона виявилася несерйозною. За словами лікарів, у найгіршому випадку він пропустить лише матч проти Хетафе. І ще одна дуже хороша новина для нас. Один з основних центральних захисників Боснії Адріан Барішич пропустить півфінальний матч плей-офф проти нашої збірної. двадцятидворічний гравець отримав ушкодження, граючи за Базель в останній грі швейцарського чемпіонату. Головний тренер команди Саво Милошевич перед грою розповів, що з нинішнім складом команди розраховує на перемогу завдяки командній взаємодії на противагу індивідуальній якості збірної України. В свою ж чергу Сергій Ребров на питання від журналіста, чи не заважає йому той факт, що саме Україна є фаворитом у цьому матчі, відповів, що ні, йому це не заважає. Так само сподівається і гравцям. Як каже Ребров, дуже важливо бути готовим ментально до цієї зустрічі, тому що вона вирішує долю нашої країни на Євро. З іншого боку, ми вже маємо досвід цих ігор. Минулого разу ми грали з Шотландією та Уельсом. Для гравців це не вперше. Я впевнений, що вони готові.
Ми можемо казати фаворит, не фаворит, але ми граємо на виїзді, і це завжди дуже важко. Що ще відомо перед матчем збірної України проти Боснії? Україна не програвала Боснії і Герцеговині в історії офіційних зустрічей. У відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року команди зіграли в нічию один один, після чого синьо-жовті здолали боснійців на їхньому полі два нуль. Боснія та Герцеговина отримали нагоду зіграти у плей-офф кваліфікації завдяки своєму рейтингу в Лізі націй, другому місцю серед команд дивізіону Б. У своїй групі саме відбору на чемпіонат Європи вона зайняла п'яте, передостаннє місце. Подивіться, як виглядав остаточний результат у цій групі. Тільки нещасний Ліхтенштейн не мав шансів боротися і хоча б на щось сподіватися. У світовому рейтингу ФІФА команда Мілошевича посідає сімдесят перше місце. Україна після останнього оновлення заліку двадцять четверта. І повертаючись до питання, хто ж з наших голкіперів повинен стояти на воротах у цьому матчі, я вам можу дати таку суб'єктивну думку. Хоча Лунін і виграв цю конкуренцію Кепи у мадридському Реалі, мені здається, що все ж таки Анатолій Трубін є вибором номер один для Сергія Реброва. Скільки б і як Лунін зараз не грав, все ж таки Лунін має більше цього ігрового досвіду саме у національній збірній. І саме на такі важливі два матчі у цьому році, я думаю, що треба ставити перевіреного вже боями гравця. І щодо стартового складу на цей матч, зараз перед вами склад збірної України, який Ребров виставив на останній матч проти збірної Італії. І мені здається, що все ж таки, якщо є така можливість, то треба виставляти такий самий склад за виключенням двох гравців. На зміну травмованому Степаненку, скоріш за все, Сергій Ребров поставить досвідченого Сергія Сидорчука. Все ж таки для Бражка це був би досить напружений перший матч за збірну, тому чи варто довіряти такому молодому гравцеві такі важливі матчі? Мені здається, що все ж таки при відсутності Степаненка саме Сергій Сидорчук буде ідеальною йому заміною. І другий гравець, кого б я змінив у порівнянні матчу з Італією, Микола Матвієнко, якщо він, звичайно, буде готовий, то він має зайняти це місце Сватка. Щодо Віктора Циганкова, дуже і дуже сподіваюся, що він буде готовий на сто відсотків. Як такової заміни, дивлячись на гру Циганкова за Жирону, зараз в збірній просто немає. Циганков є ключовим гравцем, тому сподіваємося, що Вітя буде готовий до цього матчу. І саме цей склад, який ви зараз бачите на своїх екранах, мені здається найбільш оптимальним, дивлячись на те, що є зараз у скрині Сергія Реброва. Якщо ви маєте інший погляд на стартовий склад нашої збірної на цей найближчий матч, то напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, має більше шансів потрапити до основного складу. Ставте лайк, якщо теж хочете, щоб наша збірна потрапила на Євро дві тисячі двадцять чотири. Ну а з вами був, як завжди, Рудольт. Бажаю, як завжди, всім спокійного залишку дня і до зустрічі!